Ліна Костенко крила. А і правда крилатиму ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевне, Правда, Ташина, а як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має? Вони ті крила не з пуху пір'я, а справди чесноти і довір'я. З вірності в коханні, у кого з вічного проривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботу, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, Акрыла май. крила май. А крила май.